Сатнам, мої пташки, ну що, у нас буде з вами фізичний комплекс, який буде достатньо активний, достатньо цікавий. Ми будемо працювати з тазовим дном, ми будемо працювати з тазостегновими суглобами. Зараз трошки тихіше зроблю, щоб ви мене чули. А, і ми будемо з вами піднімати жіночу енергію обов'язково. Також дуже важливо, ні в якому разі не робити нічого додаткового до того, що я даю. Ніяких додаткових пружин, ніяких додаткових навантажень. Ми з вами конкретно працюємо з тими вправами, які я даю. Моя основа – це нейродинаміка. Нейродинаміка – це плавні повільні рухи, які налаштовують саме на ті м'язи і зв'язки, які потрібні для того, щоб відновити нашу нервову та гормональну систему. Отже, починаємо ми наші вправи з, саме з нашого, з вправи лягушка. Вона дуже класно працює з тазовим дном і з тазостегновими суглобами. Ми маємо стати ось так. Тобто у нас буде такий рух, ми як лягушечка будемо працювати. Я зараз вам покажу так спереду і стану боком, щоб вам було видно. Значить, ми з вами опускаємо руки на підлогу
І ми маємо, не задираючи голову догори, вона у нас складається так, і ми маємо присісти і встати. Виводимо куприк наш до неба. Присіли і встали, присіли і встали. І так ми з вами працюємо.
Ми маємо так зробити, ми почнемо двадцять два рази зробимо, в ідеалі робиться сто вісім разів. Поїхали. Стаємо в позицію і працюємо. Добре, зробили. І тепер ми з вами робимо іншу інтерпретацію, ще двадцять два рази. Ми з вами відриваємо п'ятки від полу.
Тобто це виглядає так само, ми опустилися на підлогу і ми піднімаємо п'ятки, присіли, встали. І у нас п'ятки підняті, ще двадцять два рази.
Добре. Зупинилися, стабілізували наше дихання і ставимо ноги ширше тазу. Будемо працювати з внутрішньою поверхнею нашого бедра. Значить, що ми з вами робимо? Ми починаємо робити хвилю. Ми просто перекатуємося з коліна на коліно. Це така м'яка-м'яка-м'яка хвилька. Далі ми починаємо передодавати плече. Коліно, плече, коліно, плече. І просто пливіть. У вас має задіятися ваша талія, може хрустіти а, десь там в попереку. Ці тазові кістки розходяться, вони а, включаються, починають рухатися. Поїхали. І тепер додаємо ще руку. Коліно, плече і руки. З руками. Тут уже ми з вами будемо відчувати ребра. Ми трохи задіємо лопатки. І ви просто закриваєте очі і пливете в цьому русі. Повільне глибоке дихання, не забуваємо дихати. І просто розкачуємо наш прекрасний таз. Включаємо нашу жіночу енергію, розігріваємо наші м'язи, які торкаються інтимних місць і дають нам оргазм і лібідо. І кайфуємо. Добре, зупинилися. Тепер ми розводимо ножки ще на крок ширше. І ми з вами опускаємося на підлогу. І починаємо перекочуватися з коліна на коліно. Але це має бути супер м'яко. Ви будете відчувати, sorry, ви будете відчувати оці м'язи, задню поверхню. І коли ви будете різко рухатися, Ви можете відчути, як у вас тріщать м'язи. Це мікророзриви. Так ми не робимо. Ми робимо максимально м'яко. Ми з вами підготувались, розігрілись. Тепер ви опускаєте руки на підлогу і м'яко ми робимо перекоти. Вдих вверху, внизу видих. І поїхали. Працюємо. Одну хвилинку робимо. Дуже м'яко, дуже м'яко, ніякого насилля, наскільки ви можете. Дихаємо. Тепер зупиняємося на лівій нозі. Вона у нас розтягнута, права зігнута. І просто дихаємо тут. Можемо покласти, якщо у нас дістають лікті на підлогу. Якщо ні, то залишаємося на руках, як зручно. Дихаємо. Ніяких пружин, ніяких натяжок, ніякого піддавлювання. Просто як нога лежить, так і залишаємося. Піднімаємося і змінюємо ніжку м'яко. Тепер у нас ліва зігнута, права рівна. І так само опускаємося, бо залишаємось на руках і просто дихаємо.
Виходимо з цього положення, збираємо ніжки докупи і обережненько встаємо.
Тепер ми з вами робимо такий рух, закриваємо м'язи. Просто беремо ліву ніжку наперед, виставляємо максимально. десять секунд потримали. І тепер праву ніжку поставили всередину, вперед, потримали десять секунд. Добре, супер. Так, а тепер у нас з вами буде ваше улюблене присідання. Але ми також залишаємося в пліє. Тобто ми ставимо ноги ширше тазу, розводимо носки а, а, назовні, п'ятки всередині, і ми з вами присідаємо. Повільно, супер повільно. Зробимо п'ятнадцять. Ми можемо скласти руки в намасте а, і натиснути на долоньки. Ми так активуємо з вами а, грудні м'язи. Це ще додатково. І супер повільно, мега повільно, ніяких різких рухів. Просто дихаємо і насолоджуємося процесом. Є, завершили. Збираємося. І у нас знову присідання, але стопи на рівні з тазом. Те ж саме, складаємо ручки в намасте, створюємо тиск, даємо нагрузку на грудні м'язи. І поїхали, присідаємо теж п'ятнадцять разів. Ви можете дивитися, скільки ви можете, двадцять, п'ятдесят, сто, це ваше, ваш стан вашого тіла. Теж повільно. Підтягуємо тазове дно, підтягуємо кореневий замок.
Є. Зупинилися. Добре, стаємо ножки ширше тазу трошки і продовжуємо працювати а, з грудними м'язами. Складаємо руки в намасте, стану боком, щоб вам було видно. І робимо сильний натиск долоня на долоню, але у нас не задрані плечі, нікуди не завернуті лікті. Просто в такому стані. І дивіться. Ми дихаємо, робимо вдих, затримку дихання і сильно стискаємо на затримці наші руки. Бачите, напружується все. І підтягуємо кореневий замок на підтримці. Ой, на затримці. Тримаємо затримку. Видих, все відпускаємо. Розслабилися. Наступний вдих, затримка дихання. Стискаємося, підтягуємо кореневий замок, тримаємо. Коліна не дуже напружені. Дивіться, стаю боком. Коліна трошки м'які. Не отакі напружені, а трошечки м'які. Тримаємо. Видих, розслабляємося. Наступний вдих, затримка дихання. Стискаємося, підтягуємо кореневий, тримаємо. Видих. Відпустили. Коли робимо намасте, не торкаємося грудей, у нас відстань має бути від тіла. Поїхали. Вдих, затримка, напружуємося, підтягуємо все, тримаємо. Видих. Вдих, затримка. Підтягуємо кореневий замок, стискаємо долоні, тримаємо затримку. Видих. Вдих, затримка, стискаємо долоні, підтягуємо кореневий замок, тримаємо. Видих. Вдих, затримка, стискаємо долоні, підтягуємо кореневий, тримаємо затримку.
Видих. І розслабилися. Гарно розслабилися, попрацювали. Супер. Тепер можна прийняти душ і насолоджуватися нашим найкращим втіленням і життям. А ви можете робити а, кількість повторів кожної вправи стільки, скільки вам зручно. Я даю вам оптимальний міну-, мінімум, щоб ваші м'язи всі прогрілися, щоб енергія активу-, активувалася і ви максимально круто себе відчували після цього комплексу. Сатнам, я вас обожнюю. До зустрічі!